Привіт усім! Зараз зробимо огляд цін на продукти з А Т Б. Сьогодні у нас сьоме нуль третє двадцять третє. Отакий набір продуктів на сімсот п'ятдесят гривень. От можна подивитися ближче. І тепер по черзі подивимося, що по чому. Напій Кока-Кола двадцять один літр двадцять один дев'яносто. Потім цибуля ріпчата двадцять дев'ять шістдесят п'ять. Це, ну, така кількість. А взагалі кіло коштує п'ятдесят два дев'яносто п'ять. Потім мандарин Муркот. У нас мандаринки по сімдесят два дев'яносто п'ять. Торт Вацак. Пташине молоко. Торт Вацак у нас дев'яносто один п'ятдесят. Кава чорна мелена для турки. У нас двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят п'ять п'ятдесят. Сир м'який моцарелла шістдесят шість шістдесят. Ковбаса лікарська. Ковбаса лікарська двісті дев'яносто грамів, сто п'ятдесят п'ять дев'яносто сім. Кетчуп Полюс лагідний двісті п'ятдесят грамів, двадцять чотири гривні. Майонез королівський смак тридцять сім вісімдесят за триста сорок грамів. Хліб цар, хліб дар, е, дарницький десять вісімдесят половинка. Значить, корм, той, що розумний вибір, оцей, він по дванадцять вісімдесят. Ні, розумний вибір дев'ять дев'яносто, а своя лінія дванадцять вісімдесят. Така різниця. Потім чіпси сімдесят грамів, дев'ятнадцять тридцять, це була якраз акція на такі чіпси. Потім яйце куряче, десять штучок, шістдесят один дев'яносто. І лаваш цар хліб, лаваш вірменський, шістнадцять дев'яносто. Отакий наборчик на сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят гривень.
От, пишіть, які ціни в ваших містах, буде цікаво почитати в коментах, чи сильно відрізняються. От, усім дякую за коменти, лайки, репости, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!